Хочу сказати, що насправді те, як росіяни іноді на диво самовіддано, чи то дурнувато, я б навіть так сказала, можуть поводити себе на там передовій, на лінії фронту, а буквально виконуючи злочинний наказ Володимира Путіна таки сунути до державних кордонів нашої Донецької області, вони абсолютно не розуміють ціну всього цього і виконують сліпо ось ці накази. Зокрема, в ОСУ Хортиця пояснили, чому армія Російської Федерації використовує навіть електросамокати на Донеччині, щоб відповідно продовжувати просуватись. Окупаційні війська продовжують експериментувати з видами транспорту, якими вони намагаються доправити свою піхоту на штурми українських позицій на Донеччині. І от вже на самокатах навіть там їздять. Серед іншого, ворог використовує і електросамокати, старі радянські танки та цивільні автівки. Причиною цього, як пояснили військові, є брак бронетехніки в загарбників, який противник намагається таким чином все ж але компенсувати. Про це в етері Суспільного студія розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він, до слова, напередодні говорив і про ситуацію на нашому торецькому напрямку і безпосередньо щодо самого районного центру. А за його даними, росіяни намагаються теж достатньо різними тактиками намагатись просуватись вглиб міста. Там точаться вже декілька тижнів активні міські бої і підкріплення своє буквально в Торецьк росіяни намагаються відповідно відправляти навіть певними комунікаціями, буквально каналізаціями. Армія окупаційна намагається лізти до Торецька. Також хочу сказати, що, здається, росіяни, хоч і від відчаю, чи то за відсутності відповідного певного озброєння та техніки, намагаються хоч чимось добиратись до своїх позицій та до позицій наших українських військових для здійснення подальших атак. Так чи інакше, здається, це абсолютно не страшить Кремль, і він готує подальший наступ на територію країни. Про це вже понад тиждень говорять офіційні ресурси. Хочу нагадати про те, що у квітні армія Російської Федерації готує масштабний наступ, і на цьому тлі третя штурмова бригада посилює оборону. Про це напередодні офіційно заявив командир першого штурмового батальйону третього Ш Б Р. У свою чергу, очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що Росія готує резерви навіть для чергової спроби ривку на фронті, але, за даними Коваленко, це має бути в травні, на початку місяця приблизно. Я ж нагадаю, що вперше про те, що росіяни готуються до ще спроб наступу вздовж певних відтинків фронту, говорив наш український лідер. А, зокрема, Росія готується до нового наступу на північ України, зокрема на Харківщину та Сумщину у найближчі два місяці. Так говорив Володимир Зеленський в інтерв'ю Ле Фігаро.
І, власне, того ж дня стало відомо, що, здається, росіяни більшу територію хочуть охопити задля подальшого наступу. Мовляв, готують навіть нові плацдарми для наступу. Їхнє головне стратегічне завдання, мовляв, поєднати Кримський коридор з Придністров'ям. Йдеться про захоплення Запоріжжя, Херсона, Миколаєва та Одеси. Такі припущення були від майора Збройних сил України Валерія Прозапасного. Він про це а, офіційно заявив в етері «Еспресо». Це було наприкінці березня. Кажучи загалом про дії росіян, не можу не сказати про актуальну ситуацію щодо плацдарму біля Лиману. Росіяни їх намагаються розширити. І, на думку експертів Інституту вивчення війни, Росармія, яка має десятикратну перевагу живій силі поблизу Лиману у Донецькій області, готується до подальшого масштабного наступу в цьому районі, зокрема. Проти південного краю лінія Новосергіївка, Дружелюбівка, Новий Мир – це на схід та на південний схід від Борової. У звіті також припускають, що російські загарбники можуть використати свій розширений плацдарм на північний схід від Лиману для підтримки захоплення Борової або Лиману в найближчі місяці. У будь-якому разі ситуація там на сході надзвичайно складна, точаться кровопролитні бої, і підтримувати українське військо, донатити – наш обов'язок, не забувайте про це.